Всім привіт! Нарешті дочекалися. Forte R D двісті сорок чотири зі зниженою ціною. Так цей тракторець коштує п'ять тисяч чотириста доларів. Це зараз самий дешевий трактор з коробкою чотири плюс один. Давайте подивимось його модифікацію. Звичайно ж, тут буде ка ем МОТОР триста вісімдесят п'ять. Взагалі їх можна як бабки не ходити. Вони всі стоять на майже всіх тракторах. Передній міст редукторного типу з гідропідсилювачем. Гідропідсилювач іде в захисній оболонці, плюс пильничок є. Так, передня резина тут шість шістнадцять має бути. Щас, секундочку. Так, ось шість шістнадцять, диски не розборні передні, тобто вони просто перекидаються. дев'ять і п'ять на двадцять чотири, задні колеса, має довантажувач, а от задній диск вже йде розборний. І ви можете виставити набагато ліпше колію. Так, трьохточка тут стандартна, під двадцятий палець, стандартне яблуко, варене прямо всередину. І е, має причіпний механізм з регулюваннями. Дві швидкості валу відбору. Він, до речі, йде з таким от допоміжним, скажімо так, обмежувачем. Його можна зняти, от чотири болта відкручувати, якщо кардан у вас задовгий. Хоча на стандартні кардани цього вистачає. Також сороковий міст, чотири гідровиходи від загальної системи, що на два більше, ніж на звичайних тракторах. Перемичка між крилами, стандартний зіп в комплекті. Тут бачимо, в комплектації йде захисний кожух на вал відбору і мама-папа від цих от, від загальної системи. Автомобільна розетка в комплекті. Ці трактори отримали бокові коліси, чотири плюс один коробка, повишені, поніжені, дві швидкості валу відбору і отаке от синє кермо прикольне. Значить, ці тракторці приходять тільки в синьому кольорі. Капот ось такий от, з лед лінзами йде. Прикольно виглядає. Нагадаю, ціна п'ять тисяч п'ятсот доларів, але зі знижкою для своїх клієнтів можемо зробити. Доставка безкоштовна, без передоплати. Якщо не підписаний на канал, підписуйся, щоб отримувати техніку зі знижкою. Всім гарного дня, пока-пока.